Вже давно хотіла приготувати цей желейний десерт з дуже смачним поєднанням смаків. Для початку одну пачку лимонного желе заливаю гарячою водою.
Для
Я використала приблизно триста мілілітрів. Також сюди підійде желе зі смаком ананасу. Поки желе охолоджується, змішую фрукти. В мене це свіжа груша, нарізана кубиком, і консервований ананас.
ти. Саме
Саме це поєднання з другим шаром десерту буде дуже і дуже смачним. Беру силіконову форму і викладаю туди фрукти.
смачним.
Розрівнюю і зверху все поливаю желе. Залишаю в холодильнику до застигання приблизно на дві-три годинки. Для другого шару мені потрібно, щоб набухався желатин, тому я завчасно починаю готувати. Заливаю желатин водою, відставляю хвилин на двадцять, а потім ставлю в мікрохвильовку приблизно на тридцять-сорок секунд. Далі беру яблучно-грушевий сік. Я знайшла лише сік з м'якоттю, але якщо знайдете без, то також буде вдало.
Я сік.
До соку кімнатної температури додаю желатин.
До тин.
Гарненько змішую і виливаю другим шаром на желе.
Желе.
Ставлю в холодильник до повного застигання, а краще на ніч. В мене від силіконової форми досить добре відходить.
В.
Перевертаю наш желейний тортик на тарілку, і ось така краса в мене вийшла. Хто полюбляє грушу і грушевий смак, вам буде так само смачно, як і мені. До речі, напишіть в коментарях, як вам цей десерт, чи смакував. Як завжди, дякую вам за перегляд, тисніть кнопочку слідкувати, будемо готувати разом просто і смачно.
Як.